Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, який сенс життя людини на землі?
Сповняти Божу волю, жити згідно Євангелії і бути вдячні Богові за кожну хвилинку життя. Ось, прийшовши сюди на кладовище, зупиняється все. Час, і надходять роздуми про те, що ми тут в гостях. Постій, перехожий, не тривож наш прах, бо ми вдома, ти в гостях. Ми тут прийшли в світ як гості. І наше завдання сповняти Божу волю, любити один одного, любити один одного через те, що по, по, по любові пізнають всі, що ми християни, і сповняючи Божу волю, не гніватись, не обсуждати, не грішити, а жити по Євангелію і спасти свою душу, прийти до Господа через віру, через любов, через покаяння, через хрещення. Тому любімся, бо час проходить, а тим, хто відійшли від нас, уже немає місця під сонцем, і нема тут їхньої любові, нема тут їхньої ненависті, все відійшло у забуття. Ще ми пам'ятаємо покоління друге, а третього вже й не згадаємо. Тому живімо по Євангелії.
Дякую вам.
Прошу.